Це програма «Кримінальний репортер». Для вас у студії працює Богдан Морозов. Сьогодні у випуску. СБУ та правоохоронці Іспанії затримали контрабандистів, які у Мадриді хотіли продати скіфське золото з України на понад 60 мільйонів євро. Кіберполіція Прикарпаття викрила групу шахраїв, що діяли за схемою «Друг просить у борг». ДБР викрило начальника військової частини на Буковині, який відправив підлеглих ремонтувати власний будинок і нараховував їм бойові. За поданням ДБР суд відправив під варту працівника військкомату, який взяв на фіктивну службу професійних футболістів. У приміщенні Надвірнянського районного відділку поліції знайшли застреленим офіцера Михайла Лозіка. Достеменно невідомо, чи це було самогубство. Як повідомляє видання «Курс», тіло застреленого офіцера було знайдено ще в понеділок, 23 жовтня. Причини смерті в поліції не розголошують. Попередньо відомо, що Михайло Лозік заступив на чергування у відділку в суботу, 21 жовтня. Михайло Лозік з травня 2023 року виконував обов'язки поліцейського офіцера Пасічнянської громади. До цього він понад 10 років працював слідчим у Надвірнянському відділі поліції. Від початку повномасштабного вторгнення їздив на службові ротації в зону бойових дій. Поліція розпочала службову перевірку та відкрила кримінальне провадження. Служба безпеки спільно з БЕП та поліцією Королівства Іспанії нейтралізувала транснаціональне злочинне угрупування, яке нелегально вивезло з України вироби скіфського золота для продажу в ЄС. У результаті міжнародної спецоперації у Мадриді затримано п'ятьох учасників банди, які намагалися незаконно реалізувати українські артефакти. Серед затриманих представник УПЦ МП з України. Під час слідчих дій у зловмисників вилучено 11 викрадених золотих предметів культурної спадщини нашої держави на суму понад 60 мільйонів євро. Мова йде про дорогоцінні предмети, у тому числі золоті сережки, кулон, чокери та пектораль. За даними слідства, фігуранти нелегально вивезли артефакти з України до Євросоюзу у період 2014-2020 років. Правоохоронці поетапно задокументували злочинні дії фігурантів і затримали їх на гарячому під час перевезення українських артефактів. Кіберполіція Прикарпаття викрила групу шахраїв, що діяли за схемою «Друг просить у борг». Організували схему троє мешканців Прикарпаття віком від 23 до 28 років. Загальна сума збитків становить близько 150 тисяч гривень.
Знімати і йому переказувати.
Фізично знімати гроші.
Так, а який ваш номер ще?
Де теж. І ось і вони
У мене наступав на одну, типу,
Кіберполіція Прикарпаття викрила групу зловмисників, що діяли за схемою «Друг просить борг». Шляхом підбору паролів фігуранти зламували електронні поштові скриньки громадян, до яких були прив'язані акаунти соціальних мереж. У такий спосіб вони отримали доступ до соціальних сторінок та від імені власників надсилали повідомлення друзям останніх із проханням позичити гроші. Для переказу коштів зловмисники вказували номера підконтрольних банківських рахунків. Отримані злочинним шляхом кошти правопорушники витрачали на власні потреби.
Наразі слідчими вже встановлено понад два десятки потерпілих, яким підозрювані ошукали на 150 тисяч гривень. В оселі фігурантів поліцейські провели обшука, вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські та сім-картки, чорнові записи, кошти на загальну суму понад 1 мільйон гривень. За клопотаннями правоохоронців на вилучене майно було накладено арешт. Зловмисникам оголошено про підозру за частиною 3 статті 190 та частиною 1 2 статті 361 Кримінального кодексу України.
ДБР викрило начальника військової частини на Буковині, який відправив підлеглих ремонтувати власний будинок і нараховував їм бойові. Працівники ДБР повідомили про підозру командиру однієї з військових частин у Чернівецькій області, який доручив підлеглому сержанту та солдату замість оборони країни зробити капітальний ремонт у власному будинку. При цьому військові отримували всі виплати у повному обсязі виключно із бойовими доплатами по 100 тисяч гривень кожному в місяць. Більшість особового складу батальйону наразі виконує бойові завдання на сході країни. Проте фігуранти домовилися між собою про взаємовигідну угоду. Замість захисту країни двоє підлеглих командира залишились на Буковині, щоб робити ремонт у його приватному будинку. Начальник оформлював присутні військових на передових позиціях та забезпечував їм виплати, включно із доплатами за участь у бойових діях. Правоохоронці провели низку обшуків, вилучили документацію та затримали двох ремонтників. За поданням ДБР суд відправив під варту працівника військкомату, який взяв на фіктивну службу професійних футболістів. Личаківський райсуд міста Львова обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою командиру роти охорони Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Суд дозволив внести заставу у 214 тисяч гривень. Також суд на місяць відсторонив його від виконання обов'язків. Раніше ДБР повідомило йому про підозру у перевищенні службових повноважень. Як встановило слідство, командир зарахував на військову службу в роту охорони 7 осіб, які є гравцями та тренерами місцевої професійної футбольної команди. Усі вони служили на папері та не виконували жодних військових обов'язків. Так ці особи відслужили загалом 1100 днів, отримавши від держави грошове та матеріальне забезпечення. Фіктивні військовослужбовці коштували бюджету майже 1,5 мільйона гривень. Це сума безпідставно нарахованих та виплачених їм коштів. 150 тисяч гривень за користування спеціальною технікою. Прикарпатські правоохоронці викрили посадовців на системних хабарях, коментує начальник сектору комунікації ГУНП в Івано-Франківській області Андрій Яцьків.
Протиправну діяльність 40-річного начальника одного із відділів Дністровського басейнового управління водних ресурсів Державного агентства водних ресурсів України та 58-річного головного механіка відділу задокументували та припинили співробітники слідчого управління Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області спільно з оперативниками УСБУ Івано-Франківської області. Посадовців оперативно затримано та заарештовано, процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Слідчі встановили, що посадовці налагодили протиправну корупційну схему. За чималі хабарі вони надавали в користування спецтехніку підприємства, бульдозери, екскаватори, трактори тощо. Поліцейські з'ясували, що загалом за рік посадові особи не уклали жодного договору оренди, натомість ці гроші, отримані за користування державним майном, використовували на власний розсуд.
Поліцейські задокументували факт вимагання та отримання фігурантами хабаря у розмірі 150 тисяч гривень від місцевого мешканця. Їх затримали на гарячому опісля отримання чергового траншу неправомірної вигоди. Під час проведення обшуків за місцями їх роботи та проживання правоохоронці виявили та вилучили чорнові записи з доказами їх протиправної діяльності, документи, 79 тисяч гривень, комп'ютерну техніку тощо. Посадовців-корупціонерів затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Слідчі поліції Прикарпаття оголосили їм про підозру за частину 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади та конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
За матеріалами ДБР судитимуть правоохоронця ВСП, який за гроші допомагав ухилянтам оформити довідки про психічні розлади. Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо співробітника Миколаївського зонального відділу військової служби правопорядку, який допомагав ухилянтам оформлювати довідки про непридатність до військової служби. За даними слідства, правоохоронець у змові з окремими представниками медичних установ оформлював військовозобов'язаним документи щодо непридатності їх до військової служби за станом здоров'я. Зокрема, за 7,5 тисяч доларів він сприяв оформленню довідки про непридатність через начебто психічні розлади у клієнта. Він встиг надати не одну подібну послугу. Правоохоронці затримали працівники ДБР та СБУ під час передачі обумовленої суми одним із потенційних ухилянтів. Правоохоронець обвинувачується у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон. Санкція статті передбачає покарання до 9 років позбавлення волі. СБУ затримала чиновника антимонопольного комітету, який за хабарі заплющував очі на порушення монополістів. Кіберфахівці Служби безпеки ліквідували корупційну схему у Північному міжобласному територіальному відділенні антимонопольного комітету АМКУ. Викриття відбулося за особистого сприяння новопризначеного керівника АМКУ Павла Кириленка. У результаті комплексних заходів у Києві затримано посадовця відділу досліджень та розслідувань цієї держустанови, який налагодив злочинний механізм одержання грошей від підприємців. Він вимагав хабарі з представників комерційних структур, щоб заплющити очі на виявлені у них порушення антимонопольного законодавства та не вживати щодо них адміністративних санкцій. Задокументовано, як держслужбовець обклав даниною місцеву компанію, яка займається оптовою торгівлею хімічними засобами і технікою для очистки. За 8 тисяч доларів США посадовець обіцяв керівнику підприємства вирішити питання про ненакладення на нього штрафів за порушення, виявлені у ході перевірки. Співробітники СБУ задокументували одержання чиновником першої частини неправомірної вигоди і затримали на гарячому. Зловмиснику загрожує до 10 років з конфіскацією майна.
У Львові викрито чергову схему збуту наркотиків у колонії. За процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури викрито та повідомлено про підозру 11 особам, 7 з яких члени двох організованих груп. За даними слідства, у Львові фігуранти налагодили схему збуту метадону та бупренорфіну серед наркозалежних у місцях позбавлення волі. Для цього учасники організованої групи, які перебували на волі, постачали товар членам іншого угрупування в тюрму, доставляли наркотичні засоби шляхом перекидання через охоронюваний периметр колонії. Для виконання цього завдання вони залучили ще 4 місцевих мешканців. Щотижня постачали до 150 нарковмісних пігулок. Орієнтовний місячний прибуток від наркобізнесу становив до 1,5 мільйона гривень. Викрито наркотрафік під час передачі чергової партії в місце позбавлення волі. За наслідками проведених обшуків у фігурантів виявлено та вилучено наркотичні засоби, грошові кошти, банківські карти, мобільні телефони, чорнові записи та інші речові докази. Слідчі дії тривають, підозрювані знаходяться під вартою. Двоє людей загинуло за минулі вихідні. За фактом ДТП прикарпатські поліцейські розпочали розслідування. Автопригода з трагічними наслідками сталася в Івано-Франківській та Калуській тергромадах. Поліцейські встановлюють обставини події. Днями близько 7 години ранку надійшло повідомлення на лінію 102 про дорожньо-транспортну пригоду у селі Черніїв. На місці аварії поліцейські з'ясували: водій автомобіля Ford C-Max, 67-річний франківець, на неосвітленій ділянці дороги вчинив наїзд на жінку-пішохода. Остання перетинала проїзну ділянку поза межами пішохідного переходу. Місцева мешканка 1954 року народження від отриманих травм померла на місці події. Наступна смертельна аварія трапилась 21 жовтня о 19:55 в Калуській ТГ. Правоохоронці з'ясували, 54-річний водій автомобіля Ford Focus, мешканець Верхнянської ТГ, рухаючись між населеними пунктами Калуш та Мостище, на неосвітленій ділянці дороги вчинив наїзд на пішохода. Останній перебував у проїжджій частині дороги. У результаті автопригоди 65-річного мешканця Мостища доставлено до медичного закладу, однак від отриманих травм потерпілий помер. За кермом водій був тверезий. Громадянин РФ вчинив крадіжку в будинку. Прикарпатські поліцейські оперативно розшукали та затримали злодія. Днями на лінію 102 надійшло повідомлення від 27-річного мешканця Івано-Франківська. Чоловік повідомив, що в його помешкання проникла невідома особа та викрила гроші – 800 доларів США, 860 євро та 95 тисяч гривень. Заявник на той момент перебував у літній кухні. Виїздом слідчо-оперативної групи Івано-Франківського районного управління поліції встановлено, що зловмисник проник у житло, розбивши дерев'яне вікно. Окрім грошей, з будинку зникли кілька мобільних телефонів, зарядні пристрої, фотоапарат та ювелірний виріб. Поліцейські вилучили з місця події речові докази та за лічені хвилини встановили особу, причетну до крадіжки. 33-річний чоловік, що тимчасово проживав у Вінницькій області, раніше судимий за аналогічні злочини. Оперативники спільно з чернівецькими колегами невдовзі затримали чоловіка у Чернівцях. При собі він мав вкрадені гроші та мобільні телефони. Ввозили авто під виглядом гуманітарної допомоги для ЗСУ і продавали. На Тернопільщині підозрюють трьох осіб у незаконному ввезенні авто під виглядом гуманітарної допомоги для ЗСУ. За даними слідства, двох осіб, що на даний час проживають у Тернополі, та мешканець іншого району України налагодили схему із ввезення з країн ЄС на територію України транспортних засобів як гуманітарної допомоги. Проте авто не передавали військовим, а продавали приватним особам за ринковими цінами. Підставою для перетину кордону автомобілів спершу слугували клопотання однієї із військових частин про призначення їх для виконання бойових завдань.
Надалі підозрювані використовували документи одного із благодійних фондів, спеціально створеного з цією метою. На даний час встановлено факт продажу вказаними особами ще чотирьох автомобілів на суму понад 800 тисяч гривень. За попередніми даними, вони ввезли за цією схемою близько 50 транспортних засобів. Отримав 8,5 тисяч доларів США за організацію незаконного переправлення через держкордон. Викрито жителя міста Бережани на Тернопільщині. За даними слідства, житель міста Бережани запевнив військовозобов'язаного у можливості організувати перетин державного кордону через один із пунктів пропуску в Закарпатті. За цю послугу ухилянт мав заплатити 8,5 тисяч доларів США. При одержанні вище зазначеної суми бережанець був затриманий правоохоронцями у місті Тернополі. Вирішується питання про повідомлення йому підозри у вчиненні злочину та обрання запобіжного заходу. Це були всі новини на сьогодні. Бажаю вам не стати героями наших сюжетів. Це була програма «Кримінальний репортер». Мирного неба. На все добре.